Вітаю на демонстраційному експерименті ДНЗ ЗПЛЗТ, група 523Е, Селезньов Володимир. Прилад для демонстрації реєстрування радіоактивного випромінювання газорозрядним лічильником Гейгера-Мюллера. Прилад складається з таких основних частин. Перша. Газорозрядна трубка СТС-5. Це балон, наповнений спеціальною сумішшю інертних газів, наприклад аргон, під тиском близько 100 мм ртутного стовпця, всередині якого розміщено два електрода – анод і катод, між якими створюється напруга приблизно 360-440 вольт. Друге. Прилад змінної напруги працює від 220 вольт. Випрямляч в приладі перетворює постійну енергію в змінну, а також подвоює напругу до 440 вольт. Третє. Неонова лампа Тиратрон МТХ-90, що працює як світловий індикатор виникнення в електричному колі розрядного струму. Четверте. Динамік для звукової індикації виникнення розрядного струму. П'яте. Міліамперметр для оцінювання кількості та енергії частинок, що потрапляють в газорозрядну трубку СТС-5. Наш експеримент продемонструє явище виникнення в трубці, заповненої розрядженим інертним газом, розрядку струму між анодом і катодом при попаданні в цей простір гамма- або бета-частинок електронів. Також ви можете бачити зразки газорозрядних трубок які працюють за більш високої напруги. Цей струм створює спалахи неонової лампи МТХ-90, а також звуковий сигнал динаміка і відхилення міліампер-метра, що дозволяє реєструвати кількість частинок зовнішнього фону довкілля. Після реєстрації частинки прилад самостійно швидко переходить в початковий стан очікування нової частинки за рахунок падіння напруги на великому опорі навантаження. Об'єкт дослідження: радіоактивне випромінювання гамма та бета-частинок у довкіллі. Предметом є наш прилад. В процесі експерименту можемо порівняти фонову радіоактивність на протязі доби або тижня, так як норма в Запоріжжі приблизно дорівнює 0,1 мікрозіверт на годину, а це відповідає приблизно 27 спалахів приладу. Тоді 42 спалахи будуть відповідати приблизно 0,156 тисячних мікрозіверт на годину, а 50 спалахів будуть приблизно дорівнювати 0,185 тисячних мікрозіверт на годину і так далі. Таким чином, практичне застосування цього приладу можливе для вимірювання радіоактивного випромінювання в будь-якому місці при наявності джерела напруги 220 вольт. Дякую за увагу!